Тихий вечір. Добрий вечір. На ранок обіцяють дощ. Як це все буде після дощу? Як будуть виглядати квіти? Побачимо. А зараз такий тихий вечір. Нарцисики. Це скоро буде гвоздичка. Тут вже відквітли помаранчеві. Квітують жовті. Великі жовті. В красну рисочку. І ще один вид. Тут є і біле, і зелене, і жовте. Ось які великі. Великі-великі. Тюльпашки. З другого боку ось так виглядає зараз. Теж тюльпашки різні. І червоні, і червоно-жовті, і жовті. Ось так. Тут ботанічні. Вже всі пішли спати. Сонечко ховається і квіточки ховають свої носики. Ломе камінь. Це така краса. Там в мене ховається маленький живець шилоподібного флокса. Немає в мене ще їх, тільки у цьому році збираюсь розводити. Ось яка краса.
Мускарики, мускарики. Буде багато червоних тюльпанів. І вже де-не-де починає квітнути суничка. Це восени я сажала декілька кущиків. Саме ранні сунички. І ось вже перші квіточки. Суничка. А це квітує порічка. Такі невзрачні в неї квіточки. Але добре квітує. Це слива квітує перший раз. Деревце маленьке. Ну як маленьке, вже не дуже маленьке, але квітує перший раз. Це я купувала велику сливку, щоб потім її сушити. Черешні. Ось так квітують черешні. Це пізня в мене черешня, але вже квітує. А це в мене таке жахіття з малиною. Це треба все прополювати срочно. Це стільки понаростало. Так довго воно тут приживалось біля цього паркану залізного, від нього влітку дуже спекотно. І нарешті прижилась. Ну, оце таке перший рік в мене трапилось таке божевілля.
Ось так заводити малину. А це перший раз теж квітне черешенка маленька. Я її виростила з одної почечки, брунічки. Зійшла в мене вишня, і я її прищепила. І це вже так третій рік. Ось, я навіть вже не пам'ятаю, яку я де бруньку брала. Будемо чекати. Ось так квітує персик. Ну, зовсім не привабливі квіточки мого персика. Зато великі плоди. А це мої бешкетники. Бачите, які в них крила запаковані, замуровані. Щіплються. Ну, це вже можна дивитись. А то кровушка була. Тільки кровушку бачать і все. Ось такі. 20 лютого вони в мене з'явилися на світ. Це їм вже 2 місяці. Ось такі вони бешкетники. Ну, все, мабуть. На сьогодні, мабуть, все. А зараз ще покажу, мабуть, щеплення вже я перевіряла знов почки, що робила навесні.